Львівський військовий шпиталь відмовився лікувати одного із захисників Донецького аеропорту, бійця добровольчого українського корпусу. Лікарі сказали, що медзаклад переповнений пораненими військовими і порадили одному зі славнозвісних кіборгів піти до іншої лікарні. Хлопець, який майже півроку захищав Україну і був поранений на околиці Донецька у селищі Пески, переконаний, що на подібне свавілля він точно не заслуговує.
Це, допустимо, уламки, це від танка, це від мін. Якщо залітає такий осколок десь в живіт, це вже, можна сказати, практично людина, не врятована, це вже 200-й.
У мирному житті він Денис, на війні Росомаха. На Донбас у складі добровольчого корпусу правого сектора хлопець поїхав наприкінці червня. За кілька тижнів у боях за Піски Дениса поранило.
Такою кулею калібру 7,62 з СВД, тобто пробило наскрізь, вилетіло. Мені пробило легеню там, і зламало три ребра. От, і куля вийшла. От, напевно, це і спасло.
Бійця прооперували у Красноармійську і перевели до Дніпропетровської лікарні, згодом до Львівського військового шпиталю. А вже за кілька місяців він знову повернувся на Донбас. Тоді правий сектор тримав оборону Донецького аеропорту.
Отут залетіла міна 120-та, тобто отут ми спали, як бачите. Дякувати Богу, ні одного осколка в нас не попало. Хоча це буквально, по суті, тут десь метра 4-5.
За кілька тижнів хлопець відчув біль у боці, рентген засвідчив, не зрослось одне ребро. Відтак Росомаха знову пішов до Львівського військового шпиталю. Цього разу бійця там не прийняли.
Немає вільних місць, тобто це все зайнято, лікарня забита, ранених військових немає де ложити, а тут ще добровольчі батальйони, ідіть вон в другі лікарні.
Денису надали допомогу в іншій лікарні, утім хлопця обурює, чому добровольці, які воюють на передовій, не мають таких же прав, як військові. Львівський військовий шпиталь цієї історії не коментує, замість лікарів дає інтерв'ю речник військових. Він каже, медзаклад заповнений на 100%. Шпиталізувати добровольця там можуть, якщо його привезли щойно із поля бою або за скеруванням.
Людина, прийшла з вулиці, їй можна надати першу допомогу, але про те, щоб там було суцільно таке, що хто хоче, зайшов в військовий шпиталь, лікуйте мене, такого не може бути по одній банальній причині, тому що з військових медиків спитають, на якій підставі та чи інша людина лікувалася.
Кіборг Росомаха не тримає зла на лікарів, радше обурюється бюрократією. Хлопець знову збирається на Донбас боронити східні кордони України.
Відбиваємося, даємо відсіч і, звичайно, не здаємося. Завжди тільки вперед.
Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, СПЕЦКОР 2+2.